Сльоза осінніх днів прикмета, росою щедро потекла, і журавлі забрали літо, і журавлі понесли літо, розкинувши сірі крила. Звенить у вишині туга, не можу пояснить словами. Я не один, поки я з вами. Дерева, хмари і ріка, дерева, хмари і ріка, кружляють листя, як записки. Чомусь печаллю неземною, хто не втрачав близьких і друзів, хто не втрачав близьких і друзів, хай посміється наді мною. Звенить у вишині туга, не можу пояснить словами. Я не один, поки я з вами. Дерева, хмари і ріка, дерева, хмари і ріка.
Всім добрий ранок. Ви на каналі Щоденник рибалки і я вітаю вас. Проснувся я в 5 годині, одягнувся і приїхав сюди, на цей дикий ставочок, щоби половити щучку, а може окуня. Ну, загалом, в основному я На щуку приїхав. Може, щось мені і вдасться. Зараз споряджую спінінг, надуваю човен і буду запливати. От дощ буде моросити, напевне, весь день. Це трошки недобре. І виїжджати буде непросто. Так, що взяти? Парасолю. Бо за цілий день так змокну, що... О! Ну, це може бути. Так, нема. Виходів нема. Поки що тишина. Продовжую обстежувати цей симпатичний дикий ставочок. Ух. А дощик моросить і моросить, не перестає. Так, якщо була б щука активна, то вже би десь могла би вже і проклюнутися. Або в неї буде період виходу. Ніхто їх тут не ображає, та й вони не бояться. Що там? Риба є? Йолки-палки. Я думав, що зачепило. Ну ти, щурятко. Йди, малеча. Ну?
О. Так. Ну це капець. Так і зловив. Таки впіймав щучку. Ну, дощ зарядив. Це якийсь капець. Качка би його копнула. Я вже починаю підмокати, надивлячись на те, що в мене є парасоля. Голова суха, ще плечі сухі, а вже коліна. Опля! Є! Опля! Ха-ха-ха! Це навіть трошки більше. Ну що ж, чудово. Чудово. Що ніхто не хоче від мене плисти? Вам подобається в мене? Що ж, трошки в мене вдається. Але коби не ця дощура. Це просто так зарядив. А мені ще виїжджати там такий непростий виїзд угору і чорнозем такий. Я навіть униз з'їжджав помаленьку, мене так занесло на бік, що прийшлось трошечки давати задню передачу і виїжджати. Як це буде? Буду чекати, поки не висохне. Боже, хвоста немає. Я думаю, щось тепер тянуло. Дивіться, хвоста немає. Йолки-палки. Такий хвостик відкусила, от.
Скажу вам, друзі, таку цікаву річ. Вчора я 4:30 встав раненько, повністю все з вечора був зібраний і мав їхати на щуку. Подивився в вікно, дощ моросить, подивився на термометр, холодно. Потім подивився на диван і не витримав, заліз під одіяло і заснув. Ось таке було. Тому сьогодні, не дивлячись на таку погоду, я все ж таки пересилив себе, зібрав волю в кулак і приїхав на риболовлю. Ще невідомо, як я буду виїжджати, чи не буде проблем у мене. Тому що складна дорога буде. Терплю холод, мокрий вже. Ну і дві щучки тільки невеличкі, які я відпустив. Ну, я думаю, друзі, що я від вас вподобайку заслужу. Ви не поскупитесь за мою стійкість, а також якийсь хороший коментар. Я дуже на це надіюся. Ви ж у мене хороші підписники. Людяні, справедливі. Є! Є! Ох, малюки ви, малюки. Малючки ви, малючки, давай. Так, трошечки дощик менше. То я парасолю знімлю, бо вона вже мені так надоїла. О, є! Що це одні малюки? Друзі, що це є таке? <laughs> Це саме менше взагалі. Ух ти ж. Хуліганка.
Ну що, це вже четверта, ну якби якийсь трошки результат є, ну але мала. Дуже симпатичне це озеро. Ну, чи ставочок, можна сказати. Багато рогізу, очерету, водорослів. Є де рибі ховатися, а також має можливість щука робити засідки і <clears throat> звідти атакувати рибку. Все чудесно. Але де ж та більше щука? Є! Є! Так, це що? Вже хтось кращий. Ух, ніфіга собі. Хлопці, це капець. Це окунь. Бомбезний такий. Ну і ну. Це неочікувано. Дивіться, що це. Що за краса? Тільки но гляньте. Це ж капець, який гарний окунь. Який великий. Ну це. Оце несподіванка. Оце так. Дивіться, дивіться, щука. Ах ти брала. Капець. Біля самого човна. О, знову атакує. Давай, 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 давай. Ну візьми. Взяла, виплюнула. Ну це капець. Де воно там є? Може, треба було підсікнути, приманка була в роті, вона виплюнула. Ну, невелика щучка, але дуже цікаво.
Опа! Ух, ще один окунь. Клас. Ух, як він приманку заковтнув. Дивіться, повністю. Красень також. Вони тут такого бронзового відтіночку. Краса. Так, трошечки я поснідав. І тепер можу продовжувати риболовлю. Може, ще вдасться впіймати якогось гарного окуня. Або зрештою щуку вже якусь нормальну. Ух ти! О! А це вже Ах! Ні, є. Ах ти ж. Ого! О-о-о-о. Ну, це вже краще. Так, тут мені треба місце зробити, де її покласти. Так, це вже краще. Але мала. Ах ти ж. Хотів гарно викинути. Вона як почала. <laughs> Хотів трохи затримати її. Тепер буду думати, що сама втекла. Ух ти ж, йолки. Капець. Є! Чув, як вона клацнула зубами по приманці. Що це сьогодні з цими малими щучками? О, такий шнурок.
О, дивіться. Ух ти. Ну зато окуні класні клюють. Ось дивіться, яка краса. Давай, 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 відкрий. М? Красень. На кукан. Хоч я вам скажу, що, мабуть, я зараз буду помаленьку змотуватися, тому що вже в мене все мокре. Досить, друзі, зараз 12:30. Все. Я мокрий. Так що збираюся додому. Риболовля мені сподобалась, вона була непогана, я би так сказав, залікова. А сезон на щучку ще лише починається, так що ще я буду виїжджати і полювати на цю красуню зубату. А на сьогодні все. Дякую вам за перегляди, за вподобайки, за добрі коментарі. Бувайте здорові! З вами був Щоденник рибалки.
Чимало я по білім світі шукавши радості ходив, причини плакати не було, причини плакати не було. Та хто не плакав, той не жив. Нерідко плачем мимоволі, коли дощі б'ють у вікно, і не тому, що в серці смуток, і не тому, що в серці смуток, але тому, що є воно. Звенить у вишині туга, не можу пояснить словами. Я не один, поки я з вами. Дерева, хмари і ріка, дерева, Хмари і ріка.